Але взагалі, якщо б я собі дозволяла, дозволяла більше сама собі, тобто ніхто біля вас не стоїть. Якщо б я сама собі більше дозволяла, е, наприклад, в роботі, так, змінити роботу. Якщо щось не подобається в одній роботі, швиденько змінюєш на іншу. Якщо не подобається щось в людині, з якою ти спілкуєшся, не треба спілкуватися. Знайди іншу людину, де у вас може бути набагато більше спільного, і прості ваші розмови і прогулянки можуть бути дуже корисними і приємними для обох. Це дуже важливі теми. Наскільки одне рішення, один тільки світогляд повністю змінює вас і ваше життя, повністю змінює ваш наступний крок, повністю змінює ваше ставлення, ваш настрій. Це просто круто розуміти це і використовувати це.